Так, ось дивіться, з чорним гнучким змішувачем це виїжджає на відправку. Закомплектували саме з гнучким виливом. Чому? Тому що нахиляєте, буде митися добре і оці кути, і отут ви достанете, тому що змішувач гнеться. Зараз я поставлю телефон, покажу. І дивіться, як він пасує. Дозатор, змішувач, мийка, все в один колір. Ну, дуже круто. І доступна ціна. По оббитому антишумці тут нічого не помінялося. Все тут так, як є, так і було. Борти досить таки гарно відполіровані. Ось. Вона в мене, звісно, не притягнута, але я дуже довольна. Ой, дуже довольна. Особливо наліпку, що зняли. Ну, це просто кіно. Дякую, Lidz, дякую, дякую.